Є в мене чудовий сигнальчик, давайте разом розпаковувати. Я щось бачу, друзі, але я не можу зрозуміти, що це. А це вже щось цікаве, знаєте чому? Давайте дивитися разом. Як мені подобається ось цей звук пап-пап, пап-пап-пап.
Ну що ж,
Братики і сестрички, цього року подивимося, що нам поля приготували, які знахідки. До речі, вибираюся, звичайно, що на поле. Не знаю, я минулого року там не ходив, а цього року, думаю, спробую походити, просто походити і пошукати. Взагалі цілий день присвятити, звичайно, що пошуку. Ви сідайте позручніше, і хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Так що на сьогодні цілий день запланований лише пошук і тільки пошук. Ну що, поїхали до першої знахідки.
Да, добре, я вже кусочок пройшов, попадається різне барахло і дивіться, шматочок ось такого прекрасного срібельця попався. На превеликий жаль, шматочок лише. Ну нічого страшного, до речі, знайшов ще кусочок лімеса. Ну немає що показувати наразі, немає. Тут взагалі і не дисковка, і не оранка. Бог пойме що, пройшлися, коротше, на швидку руку та й все. Але ходжу як можу. Ну що, продовжуємо далі шукати.
Ось тут ще більш-менш можна ходити нормально. От ото вже дуже важко. Тут де-не-де ще такі шторпаки файні стирчать. Ну і на превеликий жаль, я тут і взагалі не перший. Я бачу, тут слідів дуже багато. Ну, в принципі, що маємо, те маємо.
Але сигнал був чудовий, слухайте. Є, на жаль, не цілесенький. Але є в нас, друзі. Ой-ой-ой. Так. О, в принципі, видно обличчя. Я думав, що гломати з іншої сторони. Ось такий в нас динарій. На жаль, на жаль, гломатий. Ну нічого страшного, продовжуємо далі шукати. Це, скоріше за все, лімес. Ні, друзі, чи це срібло? І якщо можна, підкажіть по динарій, тому що ви самі бачите по відеоролику, що я не часто купаю. Ну нарешті, друзі, я думав, що їх тут взагалі не залишилося. Що саме, зараз я вам покажу. Колись раніше тут і більшості його було, чим динарію. А бачу, все-таки є, потрібно просто шукати. І сигнал, до речі, був дуже красивий, важко його пропустити. Ну що, давайте дивитися разом, покажу вам, що вдалося знайти. Я насправді не знаю, яка температура на дворі, але дуже-дуже жарко. Зараз сяду трошки, відпочину холодочку, ну і заодне пообідаю. Якщо ви б могли би помітити, то бачите, весь червоний. Фух, це просто неймовірно. Ну що, давайте подивимося, що в нас на обід в камрада. Насправді я навіть і не знаю, якби я витримав, якщо би не взяв з собою водички. Ще залишилося буквально менше пів бутилочки. На обід у нас ось такий хлібчик сіренький, декілька помідорок, ну і дві сосиски. Я думаю, мені вистачить на обід перекусити і потім з новими силами будемо продовжувати шукати. Не знаю, друзі, ну щось дуже дивно. Я ж стільки шляху пройшов. Раніше тут металопластика було дуже багато. Дуже-дуже. Жодної немає. Ну, не може таке бути, що, знаєте, хтось виходив вже. Навіть і колись, якщо виходив, все одно щось пропускали, якісь дрібні цілі. А на сьогоднішній день я навіть не бачу і тут і мусору такого сильного, що аж би було. Є пару шматочків, знаєте, якісь Такий металобрухт. Але не дуже так багато, взагалі трошки. Я в шоці. Ну нічого, будемо зараз шукати далі і думаю, що щось знайдеться ще цікаве. Я коли, друзі, знайшов, я щось подумав, що це може бути лімес. Та ні, здається, що це срібло. На превеликий жаль, ломате. Бачите, окисел зображений. Цікава легенда, ні? Тільки тут вже нічого не розібрати. Малесенько шматочка не вистачає. Так що кожному буду вдячний, хто напише, що за імператор. Добре, що хоча б портрет зображений аверс. Так, пружинку я знайшов. Так, фібулу я знайшов спинку. А ось у нас до фібули і пружина йде. Дивіться, яка симпатична. Взагалі майже наверху вона була. Забираємо. Як не крути, друзі, малесенький шматочок якоїсь історії. Так, друзі, поки ще не пізно, йду я вже на іначе поле. Немає там взагалі що робити, там взагалі дуже жахлива дисковка. Я вам зараз, в принципі, покажу, як зараз це поле виглядає. Можете звернути свою увагу, тут я навіть і не знаю, 8 см перебито. Це те саме, що минулого року. Тобто нових знахідок немає. Те, що я сьогодні знайшов на цьому полі, це минулорічні знахідки, які я пропустив, які пропустили камради, так що немає тут що шукати і перебираємося на інше.
Є в мене чудовий сигнальчик, давайте разом розпаковувати. Я щось бачу, друзі, але я не можу зрозуміти, що це, сережка? Чи що? Так. Друзяки, це сережка. Опа. Є. Є сережечка. Дивіться у нас. Фантастично. Вау, яка вона прекрасна. Зелена-зелена. Оце я розумію знахідка. Вау. Ну що, продовжуємо далі шукати. Непогано. Ходжу я по тому полі, як той бусик. Туди, то назад, то туди і назад. І чисто візуально дивлюся по кераміці, і тут дуже багато є шматків від якогось глечика, особливо груба така. Зараз вам спробую неодмінно показати.
Ось, друзі, одна із них. Подивіться просто на товщину. Я спочатку думав, що це скіфи, тепер вже думаю, що це можливо і трипілля. Чесно сказати, я навіть не знаю. Ну одна знахідка мені щось здається, що це в нас була, друзі, кам'яна сокира. Лише гляньте. Щось мені здається, що це саме була кам'яна сокира. Хоча або пробував її зробити, ви як вважаєте? Щось воно мені дуже-дуже тако, знаєте, на форму сокирки виглядає. На всякий випадок возьму. О, дивіться, ще якийсь фрагмент від чогось.
Бачите, ніби обрізано. Ну це здається, що це була сокирка, просто якийсь такий нестандартний камінь, тобто не з кременя чи ще щось. Ось така. Забираємо.
Я бачу тако, друзі, ще трошки я тут походжу і буду переходити знову на інше поле. Бо чомусь, бачите, шматки від глечика є, а знахідок взагалі немає толкових. Взагалі взагалі нічого немає, якщо чесно. Не то, що толкових, одна шнарпнель. Ну що, я ще трошки тут і походжу і, напевно, скоріше за все, перейдемо на інакше поле. До речі, бачу, там вон впереді теж є камради ходять. Ось так, можливо, пізніше до них забіжу і подивлюся, що їм вдалося знайти.
Ай-яй-яй-яй-яй, ви ще гляньте на цю красоту. Перед цим знайшов соліда Августа Товстого. А це я навіть не знаю. На превеликий жаль відламати, але дивіться, камінчики, чи це в нас, навіть не знаю, чи це на скло. Але щось цікаве було, дивіться. Можливо, якась піднавісочка. Бог його знає, але дуже така симпатична, знаєте. Дивіться. Крутяк. Продовжуємо далі шукати.
Знаєте, друзі, що я зрозумів? Давненько, дуже рідко я знімаю відеоролики, в мене активність взагалі впала. Можна сказати, що взагалі нікуди. Потрібно частіше випускати відеоролики і радувати вас з новими знахідками. Хочу вас кожного попросити поставити хоча б плюсик або написати коментарі, тому що ваші коментарі, вони допомагають просувати цей відеоролик. Ну що, продовжуємо далі шукати. Тут і поле величезне, тому будемо пробувати шукати і показувати щось цікаві знахідки. Знаєте, в мене сьогодні в планах є, щоб знайти хоча б якусь срібну монету. Ну, подивимося, чи вдасться нам знайти.
А це вже щось цікаве, знаєте чому? Давайте дивитися разом. Гарний сигнальчик. Ну. Можливо, потрібно і копати, а можливо і ні. Ну що, давайте разом. Є щось? Що тут, що тут, що тут? А, тут і важко сказати насамперед, бо тому що не видно. Ось тут. Опа, є, друзі, є. Є якийсь кругляшочок. І це у нас, навіть не знаю, що вам сказати. Грош. Так, грош в непоганому стані. До речі, зелена така. Оце мені подобається. Ще й, да, зелена. Монетка тут, я бачу, збереглася більш-менш нормально.
Нічого такого особливого, правда ж? Але подивіться, який стан, який рельєф з самої монети, 1767 рік. Скільки я вже в своєму житті їх перенаходив, але все одно радію, друзі. Все одно радію, тому що кожна монетка для мене особлива і кожна монетка мала свого власника. Ось так, забираємо, супер. Ну що ж, довго не прийшлося чекати, дивіться, в якому гарному стані монетка, тільки вона зігнута, друзі.
Дивіться, який гарний стан. Вживу набагато краще. Царабруд, бачите, якщо помити, то взагалі дуже чітко. Мені здається, що це монета з глибини, тому що все проглядається, абсолютно все. Взяти її відмити, відчистити, то взагалі би було шикардос. Зігнута, на превеликий жаль, технікою. Але дивіться, значить, цього року буде дуже-дуже багато таких монеточок на цьому полі. І я думаю, що якусь кількість вдасться нам все-таки знайти.
Можна, друзі, сказати, що сезон полів розпочато. Хоча він вже давно і розпочатий, але у нас щось дуже з затримкою це все йде, тому що не вистачає людей на трактор, на комбайн, самі розумієте, а багато хто просто позвільнявся, кому просто не дають бронь. Ну що, продовжую далі шукати.
Як мені подобається ось цей звук пап-пап, пап-пап-пап-пап-пап. І знаєте що? Вилітає в нас ось такий солід. Яна Казиміра. Більш-менш такий в нормальному стані. Інша сторона у нас. Я думаю, якщо відчистити, буде дуже чітко. Опа. Бачу, їх ще хімія не торкнулася, і це дуже-дуже добре. Ось тут ми можемо побачити разом вершника на коневі. Вау, супер. Забираємо. Ось тако, друзі, насправді приємно ходити, але все одно трошки важкувато. Бачите самі, які груди, які грудки <laughs> тверді. В принципі, тут не здисковано нічого, просто тако перебито трошки глибоко. Але все одно цікаво ходити.
На початку, друзі, я ходив на 28-й частоті, а зараз я ходжу на 14 частоті із-за того, що дуже багато мусору, ви собі просто не уявляєте. І, в принципі, вирішив походити на 14 частоті. І що ви думаєте, пам'ятаєте, що я хотів срібну монету? Звичайно, я її не знайшов, але знайшов дещо інше. А ось срібне, давайте дивитися разом.
Лише гляньте, який малюк. Здається, що це срібло. Якщо чесно, я навіть ще не приглядався, але дуже воно гарно блистить. Лише гляньте. Так, що, один шматочок у нас відломатий, бачите? А один зігнутий. Ні, друзі, це срібло, це 100% срібло. Бачите, зі втратами, але срібло, що тут казати? Можете мене, звичайно, що привітати. Крутяк. Забираємо, забираємо та продовжуємо далі шукати.
У нас же потихесенько починає темніти. Ну що, друзі, змушений на цій ноті з вами прощатися. Зараз результат вам неодмінно покажу. Залишайтеся на каналі.
Ну що, друзяки, я вже знаходжуся вдома, думав на полі знімати, але ні, все-таки лучше вдома. Знайшов ось таку штучку, мені здається, що це могло би бути від браслета, або, я не знаю, для якогось домашнього побуту. Так, дивіться, малесеньке срібельце, це у нас було від пряжечки язичочок. Так, щось мені все-таки вдалося тако, знаєте, понаходити. Дивіться, сережка, раз. Отакий різний металобрухт. Що це, для чого це використовувалося, так і не зрозуміло. Дивіться, Аба, з камінчиком. Яка красота, яка красота на вечір. Ось це на що? Теж якесь барахло? Ні, це не срібло. Я думаю, що це срібло, барахло, барахло. Одна монетка, друга, дивіться, в якому гарному стані. Ні, навіть щось проглядається. Буду вдячний, друзі, за вашу допомогу по поводу динарія. Мені дуже цікаво, що за імператор, і здається, що це все-таки срібло. Ну, дивіться, трошки щось тут і назбиралося насправді. Так, хрестик є. Ось таке. Тоді дякую, хто переглядав, всім до побачення та бережіть себе.